У Житомирі відзначили День партизанської слави. Біля пам'ятного знаку партизанам-підпільникам Житомирщини відбувся мітинг, участь у якому взяли учні сімнадцятої школи, представники влади та самі свідки тих буремних подій. Про своє партизанське життя згадав і учасник Другої світової війни Іван Якимчук, який у цьому році відзначив свій сто четвертий день народження.
Подпольной организации я попал в партизанский отряд. В партизанском отряде работал начальник боепитания отряда. Вот. И находился до последних дней войны. Был тяжело ранен, и сейчас ходить тоже не могу. Желаю здоровья, мирного неба и всего самого доброго молодежи.
Вшанувати пам'ять загиблих та підтримати живих учасників партизанського руху прийшов і засновник компанії «Фаворит» Борислав Розенблат. За його словами, вклад партизанського руху для добробуту майбутніх поколінь важко переоцінити.
Сьогодні я хотів ще раз прийти і подякувати нашим ветеранам, людям, які вибороли нашу свободу, зробили все для того, щоб ми сьогодні існували, для того, щоб ми жили в нашому сьогодні суспільстві. І низький їм поклін за те, що ми сьогодні просто маємо право жити.
Після мітингу ветерани війни відвідали будівельні об'єкти компанії «Фаворит». Результати роботи кандидата в народні депутати ветеранів, м'яко кажучи, здивували, будинки їм сподобалися, кажуть, що виглядають яскраво та сучасно. Наостанок святкування Дня партизанської слави для ветеранів організували святковий стіл в одному з житомирських кафе.